А ми продовжимо санкційною політикою. Річ у тому, що наступного тижня очікується, попередньо ми говоримо про те, що очікується ухвалення Європейським Союзом 18-го пакету санкцій проти Російської Федерації. От про це будемо детальніше питати Юлію Павицьку, яка керує санкційним напрямком аналітичного центру Київської школи економіки. Пані Юлія, вітаю.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, то які кари небесні очікують на країну-агресорку у 18-му санкційному пакеті від ЄС?
Та, власне, в 18-му пакеті у нас є два чітких основних фокуси. Перше – це енергетика. І там, скоріш за все, ми будемо бачити розширення санкцій на танкери, продовження тієї стратегії, які займає у нас Європейський Союз. Також важливо, що вони, скоріш за все, наважаться на заборону імпорту нафтопродуктів, вироблених з третіх країн з російської нафти. І, власне, це важливо, тому що є досі ситуація, коли російська сира нафта потрапляє там в Індію, Туреччину, переробляється і потім потрапляє на європейський ринок. І це важливо, щоб стримувати попит цих країн, які продовжують закуповувати російську нафту. Також там буде наступний блок, що стосується фінансового сектору. І за очікуванням буде плюс 20 нових банків, відключених від свіфтів. Та, ба більше, вони розширяють цю санкцію, буде не тільки відключення від свіфту, а загалом заборона на будь-які транзакції. І наскільки повідомлялось, начебто ця межа буде поширюватися і на попередні банки, які були просто відключені від свіфту. І також по напрямку компонентів і товарів, які необхідні для військово-промислового комплексу, ми очікуємо, що буде розширення санкцій на треті компанії, на компанії в третіх країнах, які якраз допомагають Росії завозити ті компоненти.
Пані Юлія, чи правильно я розумію, що найболючіше для Росії буде якраз оця заборона на нафтопродукти з третіх країн? Грубо кажучи, Індія, яка справді багато закуповує російської нафти, тепер не зможе продавати бензин з цієї нафти. Європа на це піде?
Власне, тут важливо буде розуміти і побачити, яким чином буде прописаний цей механізм, тому що те, з чим ми наразі оперуємо, це офіційні заяви, офіційні комюніке голови Єврокомісії, і ще ми не бачили фінального пакету, яким саме чином буде прописаний цей механізм. Але логіка така, що, скоріш за все, європейські компанії, європейські країни будуть вимагати від індійських НПЗ, від турецьких НПЗ доказів, що ті нафтопродукти, які вони збираються купувати, вони не вироблені з російської сировини, і, власне, тоді вони будуть відмовляти і не купувати ці товари, і це буде впливати напряму якраз на попит основних споживачів російської сирої нафти, на цю сиру нафту, і це буде якраз впливати на спроможності фізичного експорту Російської Федерації, оскільки Росії банально нема куди ще перенаправити свою сиру нафту, і ми очікуємо, що, ймовірно, якраз від цієї норми, якщо вона буде правильно, якісно прописана і дійсно буде впливати на попит з боку третіх країн на російську сиру нафту, воно дійсно буде найбільше впливати. Водночас там ще були дискусії щодо зниження price cap у, але price cap, він введений на рівні цінової стелі.
Зниження, перепрошую, ми просто не спеціалісти, та price cap це...
Вибачте, це я мала на увазі цінової стелі. Є ідея знизити цінову стелю до $45 за барель, але ця межа, вона введена на рівні країн Великої Сімки. І, власне, Сполучені Штати, на жаль, досі вчинять супротив і не хочуть посилювати санкційний тиск на Російську Федерацію. І тут, власне, поки не зрозуміло, чи решта країн Великої Сімки зможуть піти на цей крок самостійно, тому що, в принципі, потенційно це буде все одно впливати найбільшою мірою на європейські компанії, компанії Великої Британії, які якраз надають послуги там зі страхування, перевезення. І тому, на нашу думку, Європейський Союз і Велика Британія, вони могли бути трохи більш проактивними і спробувати самостійно зробити цей перегляд без залучення Сполучених Штатів.
Ну так, пані Юлія, а от дивіться, якщо американці не хочуть опускати оцю крайню межу російської нафти, бо це було б добре, якби заборонили всім купувати російську нафту більше, ніж $45 за барель. Це було б прекрасно, але Америка ж сама не купує російську нафту. Чому вона проти цього обмеження? І чи може вона змінити свою думку?
Так, на жаль, Сполучені Штати досі залишаються в цій парадигмі гарного поліцейського по відношенню до Російської Федерації. Є оця усталена думка в голові конкретної особи в Білому домі, що будь-яке посилення санкцій, воно навпаки зірве начебто мирні перемовини, які не є по факту перемовинами. Ми всі це прекрасно розуміємо. І попри всі намагання партнерів, аналітичних центрів, поки що немає готовності посилювати санкції, і це дійсно повернення Сполучених Штатів в санкційний трек і посилення тиску на Російську Федерацію, вона зараз напряму залежить від одного рішення однієї особи, президента Трампа. Тому що насправді у Сполучених Штатів, і я там постійно на цьому наголошую, у них є весь необхідний інструментарій для того, щоб посилити тиск. Їм навіть не потрібен додатковий законопроект, який намагаються проголосувати сенатори. Їм потрібно схилити президента Трампа, щоб він почав назад посилювати тиск на Російську Федерацію. Але, власне, тут питання до наших решти партнерів, чому вони не хочуть Брати на себе більше відповідальності, більш сміливіше рухатися без Сполучених Штатів Америки. Водночас я завжди визнаю, що через ці вторинні санкції, насправді американські санкції, вони є найбільш дієвими і найбільш довготривалий ефект зберігається від них, тому нам все одно критично важливо в якийсь момент все ж схилити американських партнерів до повернення до цієї стратегії.
Ну, але ми бачимо, що наші партнери, наприклад, ці Австралія і Велика Британія, вони вводять власні пакети антиросійських санкцій. Можливо, не все так погано у нашому домі. Як ви оцінюєте їхні пакети, оці австралійські і британські?
Так, загалом це нам підкреслює, що є у решти санкційної коаліції готовність рухатися далі, і наші партнери дійсно залишаються нашими партнерами, і вони там по мірі своїх можливостей продовжують рухатися в цьому напрямку. Що стосується нещодавних пакетів Австралії і Нової Зеландії, вони були скоординовані з якраз британськими пакетами, це були переважно санкціонування танкерів. І там всі танкери перетинаються з тими, що вже санкціоновані Великою Британією. І тут важливо, що це, на мою думку, поки що має більш такий символічний характер і показує сигнал, що коаліція залишається і вона продовжує діяти. Якщо говорити на там очікувані ефекти від санкцій від Нової Зеландії, Австралії на танкери, він відверто буде доволі обмежений, тому що у них діє повна заборона на імпорт нафти і нафтопродуктів з Російської Федерації. І тому який потенційно вплив буде, це те, що якщо ці танкери вони не ексклюзивно займалися перевезенням російської нафти, але й ввозили іншу нафту, то тоді вони не зможуть заходити в порти і взаємодіяти з юридичними особами в цих країнах.
Угу. Дякую дуже, пані Юлія, за роз'яснення. Ну що ж, чекаємо, що справді наступного тижня 18-й пакет антиросійських санкцій таки ухвалять. Це була Юлія Павицька, керівниця санкційного напрямку аналітичного центру Київської школи економіки.